Всім привіт! Вітаємо вас в нашому влозі. Ми щойно з Тьомиком знімали розпаковку наших посилок, які нарешті прийшли. Я переживала, що вони прийшли до першого числа. Але, слава Богу, <laughs> але добре, що вони все-таки прийшли. А взагалі я вам скажу, що сьогодні зранку я прокинулась, як і в усієї країни, ранок почався не з гарних новин, на жаль. І я прокинулась, у мене подружка моя встає в п'ятницю на роботу рано, і ми зазвичай з нею спілкуємось. Я вирішила їй швиденько написати, дивлюся, вона якраз в онлайн, я думаю, напишу їй, розповім, як вчора пройшов наш вечір, а як взагалі справи. І вона мені пише, що я її записала і з Тьомиком почала гратися. Вона мені пише, типа, привіт, але ранок у нас недобрий. Я їй пишу, що трапилось. Я розумію, що щось, походу, щось недобре, починаю дивитись новини, і в мене просто, чесно кажучи, просто афіг. А від того, що я бачу, в мене наливаються сльози. Я при Тьомику стараюсь не плакати, тому, ну, в общем, це тяжко. Це тяжко, слава Богу, з моїх рідних, близьких ніхто не пострадав, тому що по Дніпру також дуже, ну, самі бачили, мабуть, що поприлітало. Слава Богу, всі здорові, всі живі. І я сподіваюся, що у вас також, що з вами все гаразд, що ви здорові, що рідні ваші здорові, все добре. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. Ще цей хлопчина сьогодні такий прям вередун, це капець якийсь, капець якийсь. Але він, коли я прокинулась, коротше, я Тьомка вклала спати, з ним заснула, і я прокинулась не від того, що він там повзає, що він щипається або ще щось. А я прокинулась від того, що він дивиться на мене. Я тут ставлю фото, як він на мене дивився, зразу його сфотографувала. Ну, це настільки мило було і неочікувано, що я прямо аж... Отак от. Вередун! Тьома тепер є свій пульт. Отакий от силіконовий придбали. Тьома довольний. Да, Тьом? Каже, в мене є тепер свій пульт. Да. Зараз Тьома буде куштувати вперше свій новий банан. Тримай. Тримай! Це тобі. Камеру бачиш все. Тьома? На. Тримай.
Каже, мама, що за підстава? Каже, це не той банан. <laughs> Да? Та не той банан. Цей теж смачний повинен бути. Смачний? Чи ні? Що скажеш? Тут такі зубчики є для того, щоб він міг чистити собі ясна. Так? Мої любимі. Лежать, відпочивають. Зайчик, ти ж не спиш? Ні, не спиш. Як тобі Тьомині іграшка?
Шикарно.
Прикольно.
Я так беру так пульт, так типу я клацаю.
А,
Він підходить і забирає його в мене.
нічого не міняється. Бачите, бачите, щас. Щас. Конечно, Тьома в майці, ну ладно. Ну, він в майці, він же не в памперсі.
Що ти кинув?
Дивіться, намагається сідати, бачите, облокачується на ножку. Типу сідає.
Ой.
Ще, коротше, довбалися з цими зірочками, прийшлося їх пообрізати. Треба ще в магазині понаходити щось. Треба було їх декілька брати, тому що так вони дуже бідненькі. <laughs> Да? Да. А взагалі ми збираємося в магазин.
Дуже похоже.
Ну, не знаю, хто як. Я, наприклад, вже зібрана, вже можу вирушати. Вони чогось сидять і граються, там щось лежать, не збираються. Я не розумію, чому. Ви будете збиратися чи як?
Чи як?
Чи я сама їду?
Да, пожалуйста, ключи нам не знаю.
Все, я поїхала тоді в магазин, а ви сидіть вдома. Що там таке цікаве, синуль? Прийшли, в общем, в Мак, ми вже скупилися. Ми з Тьомою ходили гуляли чисто, а Костя скуплявся. І зараз прийшли вперше, до речі, вперше з Тьомою в Макдональдсі.
Я сейчас приду.
Ще да, ми вперше в Макдональдсі. Це новий досвід, тому що 5 числа на моє день народження ми також йдемо в одне місце і треба перевірити витримку Тьомка в закладах, як він себе буде поводити і як довго зможе просидіти. Ми вже вдома. Я тут з Тьомиком розважаюся, Максик з нами.
Ну, там
Костя повернувся з сміття.
У нас вже 7:30 і вже треба буде і скоро і Тьомика купати. Правда, він сьогодні реально такий прям капризуля. Капризуля, хоч і дав махи посидіть. Хоч трішечки розвіятись, скажімо так. Посидів, до речі, нормально. Ми недовго сиділи, але нормально себе вів. Поки Тьомик грається, я швиденько покажу, що ми купили. Ми купили філе, сир камамбер. Хочу запекти ще досі, хочу із срок годності нормально до 26 числа з грушами. Камамбер. О, творог купили. Хліб греческий, йогурт з медом, кріп, ватні диски, огірчики. Як там Костя каже, passion fruit. До речі, пасіфлора. Хто знає рослинку пасіфлора, це ж вона, її плоди. Пармезан, огірочки, помідорчики, болгарський перець. Так, такі от взяли панкейки маленькі. Можна і самим було приготувати, але ми вирішили купити це до рибки і до ікорки, фета, сосиски. Це Костя собі на роботу взяв картошечку таку в вершках. Це картошка запікач. Отакий от горошок з морковкою вже, щоб не варити морковку окремо. Ананас, огірочок. Це у нас лимон. Отакий от марципан побачила по знижці, замість 20 крон 14, він із апельсинкою, дуже цікаво спробувати. Цукор, велика панка кави, такі от вафельки, груші, брі, такий от сир для тертий, тільсер на нарізку, дві культури. Я собі вирішила спробувати від Starbucks фрапучино із мочою, <laughs> ну ви поняли, моча. Два молока, багети чесникові, цибулька, дві бумаги, пергамент, крильця, картопля і рушнички. Я сподіваюся, що я нічого не забула. В принципі, така от наша закупка. Це в основному на Новий рік, дещо на завтра, коли мама приїде, дещо на Новий рік, дещо, може, ще й залишиться. У нас вже є ковбаса на олів'є, є нарізка, ковбаса для нарізки. Тому те ми не купували. Ще треба купити, завтра буде листове тісто, тому що хочу наполовину приготувати. І, можливо, ще щось подивимося смачненьке. Можливо, ні. Там вже буде видно. От така от у нас сьогодні вийшла закупочка, нічого такого прям немає. Знаєте, ми не будемо щось там придумувати, щось нове і так далі. Ми все по-старенькому.
Не буде в нас нью меню. У нас буде все, в принципі, по стандарту. Єдине, то, що з панкейками риба і ікра буде. І все, да? Да. Так що, якось так. Повісила я ці зірочки, але, чесно кажучи, вони якось бідненько виглядають. Ще подивимось в магазині, можливо, ще знайдемо сюди довісити, можливо, круглі, а замість зірочок, ну не замість, а як доповнення до зірочок, а можливо, ні. Ну, хоч не пуста стіна, і то, звісно, добре. Але я думала, що буде пишніше, треба було штуку 3 хоча б брати цих зірочок. А так, поки так. Ці вже штуки завтра повісимо. Завтра вже буде кому бавитися з внуком. І батьки зможуть поприкрашати будинок. Я ще закинула прання, щоб достиралось. Я одну частину вже попрала, закинула ще прати. Завтра треба постіль поміняти, поприбирати. Я їсти особо нічого такого готувати не будемо. Завтра поїдемо ще погуляємо в містечку нашому. Плюс в магазин зайдемо, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ладно, у нас не так багато магазинів. Ви бачили погляд Кості щойно. Він просто був в шоці. У нього просто шок був на обличчі. Да, ні, штук 3 зайдемо. Ти сам казав, що хамон хоч в Квіклі подивитись, а мені в Рему треба. І в Харнуберг треба буде, скоріше за все. Якщо не знайдемо Квіклі і в Ремі те, що я хочу, тоді прийдеться в Харнуберг. Окей? Окей. Да, і я хочу зараз зайнятися, поки є час, Тьомик спить. У нас 20 хвилин 10-го, час є, я хочу зайнятися манікюром. Мені треба позрізати нігті, кутікулу приводити до ладу. Плюс хочу брови ж сьогодні пофарбувати. Нарешті. А можливо, ще тіні попробую. То думаю, як нафарбуватись на Новий рік. А я вам говорила чи ні стосовно сукні? Що сукню, яку я замовила, мені не подобається її фасон саме внизу. Тобто верхня частина прекрасна, а низ мені не подобається, але що вже поробиш, що маємо, то й маємо. Просто не буду дуже показувати низ і дивитися на низ. Дістала я марципан. Погляньте, який в нього колір. Апельсиновий.
Дуже смачний, має таку кислинку, і я б сказала більше, що тут саме смак цедри апельсинової. Можливо, вона тут і є. Але мені дуже подобається. Я таке люблю. Наш початок 11-ї, і знаєте що, мабуть, буду я завершувати вже цей влог. Чесно кажучи, сьогодні нічого прям такого ми не знімали і нічого такого не робили, якось настрою і не було. І немає, мабуть, і досі. Да. Хочу вам подякувати за перегляд цього влогу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Все буде. Все буде добре. Да. Так що дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І побачимось з вами в наступному влозі.